Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося у передмісті Івано-Франківська, селищі Чукалівка. До вашої уваги ексклюзивний житловий будинок площею 213 метрів квадратних і земельною ділянкою 10 сотих. Ось так виглядає будинок. Прибудинкова територія дуже доглянута, є уже власний фруктовий молодий сад. Як бачимо, уже плодоносять і груші, і яблука. Дуже класна пропозиція для тих, хто бажає проживати за містом і хоче зробити ремонт на власний розсуд. Будинку фактично вже пророблені майже всі чорнові роботи, повністю розведена електрика, заведено світла 10 кВт. Є вже підключена міська каналізація, газ на ділянці поруч. Зараз ми більш детально подивимося будинок всередині. Це вхід з внутрішнього двору. Ми заходимо у величезну вітальню, яка знаходиться на першому поверсі. У вітальні є камін, зроблено вентиляційні виходи у кожну кімнату. Це є альтернативою газовому опаленню. В кожну кімнату буде ось такий вихід, і каміном можна буде опалювати повністю весь будинок. Виведена електрика, розведено уже воду, вода є власна скважина. Далі у нас кухня, кухня простора, гарна. Бачимо правильних розмірів, світла. Також на першому поверсі у нас є гостьова кімната. Ось так виглядає гостьова кімната. Це у нас вхід з переднього двору. Як бачимо, світло є ось так. Передній двір. По периметру будинку вже встановлено паркан, також є вивід на автоматичні ворота. Ось так виглядає коридор. Також на першому поверсі є санвузол. В санвузлі також повністю все розведено, вже навіть встановлена рушникосушка. І є підвал в даному будинку. Підвал іде туди. Далі піднімаємося на другий поверх. Залито сходи. Бонусом від власників іде дубова дошка, вистояна для сходів, і радіатори для всього будинку. На другому поверсі у нас знаходиться три спальних кімнати, санвузол і ніша під гардероб. Ось так виглядає коридор другого поверху. Тут у нас де вся розводка. Ліворуч санвузол, як бачимо, також іде вже відразу з рушникосушкою. Тут в нас ніша під великий гардероб.
Балкон. Ось такі краєвиди переднього двору. Подивіться тільки, яка красота, яка тишина. Любителі такого спокою. Запрошую вас на перегляд. І так, це у нас де перша спальня кімната. Кімнати просторі, світлі, дуже гарне продумане планування. Будинок будувався і робився для себе. Далі друга спальня кімната. І третя спальня кімната, велика батьківська спальня з власною гардеробною і з власним кабінетом. Ось так виглядає спальня. Тут у нас гардеробна дошка, про яку говорилося, яка йде бонусом. Ось так. І там у нас є кабінет. Ось так виглядає кабінет. Перекриття у нас металочерепиця, також утеплено мінеральною ватою. Друзі, ви тільки подивіться, яка це красота. Хто має бажання проживати в заміському будинку, альтернатива дуплексам, таунхаусам, дуже чудова пропозиція. Телефонуйте, будемо їхати і оглядати.